Вже під час війни, після її початку, я твердо вирішив, що я все-таки залишаюсь в Україні, тобто і бачу своє майбутнє тут. Я завершив Київський інститут міжнародних відносин. Це така стандартна традиційна освіта. Її я отримав. Тому після цього мені хотілося чогось нетрадиційного, нових підходів, нового досвіду, більше практичного досвіду. Після всіх досліджень в відкритих джерелах, знайомих і тому подібне, вибір впав на бізнес-школу УКУ. І менеджмент маркетингової діяльності найбільше підходить мені навіть в рамках тієї діяльності, яку я сьогодні здійснюю, відповідаючи на потреби, які з'явилися під час війни. Цілі – це, звичайно, здобути знання в першу чергу. Ця програма подобається мені тим, що тут три складових – це менеджмент, комунікації і саме маркетинг. Я менеджер проєктів з шестимісячним досвідом. Важко придумати умови, де попит на знання в сфері маркетингу, комунікацій і менеджменту більші, ніж ті, в яких я зараз перебуваю. Друга річ – це ось це ком'юніті, люди, нетворкінг, тобто нові знайомства, саме знайомства, контакти, вміння спілкуватися з людьми – це дуже важливо. Мені здається, тут зібралася одна з найкреативніших, найбільш передових представників української молоді, тому це другий фактор, який я хочу здобути. Зараз я працюю в бізнес-консалтингу, тобто допомагаю українському бізнесу ставати кращим. Це потрібно робити як мінімум якісно, не інтуїтивно. Саме для цього я прийшов за новими знаннями. В майбутньому також е, планую попрацювати в інших сферах. Це і розвиток власного бізнесу, і підприємництва, це і не виключає політичну діяльність. Проте головне в відповіді на ваше питання, те, що всі знання здобуті, чи тут, чи за кордоном, і досвід здобутий, я твердо вирішив використовувати тут. Тобто всі проекти, всі мої кроки, які будуть здійснені, я сподіваюся, що вони будуть вкладом в бренд нової України після війни.